Всім привіт, вітаю вас на каналі From Ukraine. Ця інформація буде корисна для всіх українців, які проживають постійно або тимчасово за кордоном. Отже, що буде, якщо не оновлювати свої дані і чи можна уникнути штрафу для тих, хто тимчасово або постійно проживає за кордоном? Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку та просуванню україномовного контенту. Дякую вам. Отже, міністр закордонних справ України заявив, що в питанні заохочення українців повертатись за кордону додому потрібно знаходити правильні інструменти. За його словами, дотискати не можна. Треба знайти правильні слова, каже він, правильні інструменти, правильну взаємодію. Тобто в питанні повернення українців не потрібно дотискати. Звичайно, уряди країн, де перебувають українці, вони задоволені тим, що громадяни живуть, працюють, сплачують податки, адаптуються в їхніх суспільствах. А отже, іноземні урядовці навряд чи будуть допомагати, так скажемо, Україні повернути своїх громадян. Ну і погодьте, щоб значна частка українців повернулася, для цього потрібні е, умови. По-перше, це припинення війни в Україні. І по-друге, це якийсь потужний соціальний е, пакет, тобто соціальна допомога для українців, які втратили житло, чи житло яких залишилось на окупованих територіях. Тобто, звичайно, частка українців повернеться, але коли для цього будуть сприятливі умови. Також ви знаєте, що Кабмін нещодавно прийняв закон щодо оновлення своїх даних в Т Ц К. А отже, що буде українцям за кордоном, якщо вони не оновлять, наприклад, свої дані? Взагалі, друзі, якщо громадянин України проживає за кордоном, це, звичайно, означає, що міжнародне право вже діє. Тобто, подобається це комусь чи ні. Звичайно, кожна ваша ситуація по-своєму унікальна, є ряд факторів, які можуть істотно вплинути на цю справу. І ці фактори у всіх абсолютно різні, але законодавча база – це як фундамент. А отже, і не зовсім зрозуміло, як можна притягнути громадянина України, який перебуває зараз за кордоном, до адміністративної відповідальності в Україні. Адже закони України діють на території України та обмежені її межами в межах державних кордонів України. Ми не можемо уявити, що закони, наприклад, Норвегії будуть діяти на території України, так само, як закони України можуть діяти на території Норвегії. Тобто українці, які проживають за кордоном, не зобов'язані, вони не зобов'язані слідкувати, наприклад, за нововведенням всього, що відбувається зараз в Україні в даний час. Та й взагалі, хто їх сповіщає про прийняття нових законів чи нормативно-правових актів. Якщо, наприклад, ви перебуваєте в Україні, то тут все логічно і зрозуміло. Є офіційні джерела, але ж як бути тим українцям, які знаходяться за кордоном, якщо немає офіційних, наприклад, видань? Тобто, якщо законодавчі норми не доносяться до населення, яке перебуває за кордоном, то тоді як притягнути їх усіх до відповідальності? Це, друзі, неможливо. Іншими словами, не лише Кодекс України про адміністративні порушення, а й міжнародне право, міжнародні договори та конвенції, учасником яких є також і Україна, не дозволять порушувати порядок розгляду справ щодо громадян України, які проживають за кордоном. Тому й притягнути до відповідальності громадян України за те, що вони не оновлюють свої дані, буде досить складно. Це, друзі, буде складно, але не означає, що це неможливо. Отже, це буде складно притягнути до відповідальності людей, які перебувають за кордоном, не кажучи про те, щоб повернути українців без їхньої згоди. Але, звичайно, такі спроби можуть бути. Отже, друзі, як висновки, притягнути до відповідальності українців, які знаходяться за кордоном за неоновлення даних, це дуже важко. Ну і також, звичайно, повернути їх без їхньої згоди. Також хочу сказати, що зараз німецькі політики продовжують наполягати на скасуванні пільг для українських біженців. Деякі німецькі політики кажуть, що українські біженці в Німеччині повинні бути позбавлені доступу до соціальних виплат, натомість їх слід розглядати в рамках системи надання притулку, і що це складно донести до виборців. Дехто з них заявив, що Німеччина насправді є надто привабливою для українських громадян, оскільки платить їм більше, ніж сусідні країни. Звичайно, можна з цим погодитись, що сама система, яка діє зараз в Німеччині для українців, вона сама і стала пасткою для тих же українців. Але ж водночас в Німеччині є багато інших біженців. Наприклад, у дві тисячі двадцять третьому році Німеччина прийняла мільйон сімсот людей з ісламських країн, і всі ці люди також отримують соціальні виплати. Зараз влада Еф ер ен не планує змін в цьому питанні, незважаючи на протести деяких політичних груп, виплати українським біженцям не скасуватимуть. Федеральний уряд Німеччини відхилив ці заклики зменшити державні виплати для українців і відповідну заяву, нагадаю, зробив речник уряду Штефен Хебштрайт. Разом з тим, у Міністерстві праці зазначають, що за допомогою центрів зайнятості можна було б швидше вжити заходів для інтеграції біженців на ринок праці. Німецькі чиновники також наголосили на необхідності кращого розподілу біженців в Європі, адже найбільше українців приїхали у Польщу, Німеччину та Чехію. Саме це всі новини. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!